Добрий день, шановні колеги. Знаходимося на полях озимого ріпаку. Я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» Миколаївської області. Знаходимося зараз в Веселіновському районі на полях ріпаку, де почали повністю з осені впроваджувати нашу технологію. Восени фазу шість листків у нас тут використовували Оріус в нормі нуль цілих сім десятих літра і рострегуляцію Кальма Тринексапакетил в нормі нуль цілих чотири десятих літра. Весною до бутонізації в час весняного відростання е, Супріма півтори літри плюс Ландекс вносили сьомого березня. Далі по мірі наростання вносили Скудеро Борон і інсектицид Аркеро по рихлому бутону. Зараз у нас пройшло два тижні. дванадцятого квітня у нас був сніг з морозом. Тут ріпак практично стояв в снігу. Ми внесли аміноксеріон двісті грам після, після морозів і пів літри експерта Гроу. Ось зараз у нас така ситуація. Отакий ріпак. Ось ми бачимо, якщо подивимося по листкам, сьомого березня була висока температура, внесли Супрім разом з ландексом. Ось який у нас чистий листковий апарат. Ось таке гілкування. Ріпачок зацвів, бджілки літають. Чекаємо дощу. Може, в нас піде дощ. Буде супер. Повністю цвіте. Бджілки літають, ріпак чистенький. Зараз, коли у нас нижні гілочки почнуть зацвітати, ми внесемо маврик в нормі триста п'ятдесят грамів. Ось така ситуація. Сьогодні у нас двадцять третє квітня.